Працівниками Черкаської міської філії проводиться розчистка повітряних ліній від зарослів гілок. І ми кожен рік складаємо плани по їхній розчистці. двадцять третій рік е, план по розчистці ми виконали сто відсотків і е, з гарними показниками також ввійшли е, в двадцять четвертий рік.
Ми описуємо, е, яка подстанція, яка лінія. Розчистки важливі для того, щоб наша лінія була в безпеці, не заважала доставляти людям електроенергію, не захлестувалася. Якщо десь якась гілочка коснеться при вітрі, вона захлестає лінію і робиться коротке замикання. Тоді горять предохранителі, ну і людям не достається електроенергія. Лінія чиста, що нема ніяких проблем, ні в бурі, ні в вітрі такого не буде вже.
Все нормально, все вони старанно роблять. Береже для того, щоб нам було красиво. От обрізали, дивіться, і уютно.
Персонал Черкаської міської філії кожен день проводить роботу, скрупульозно проводить роботу по розчистці ліній від зарослів гілок, що в кінцевому підсумку веде до більш надійного електропостачання наших споживачів.